Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, Наші стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як полино, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо насвіт, насміх породило, поливало сльози, чом затопили. Не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я? Нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може й вгадав. може, найдеться дівоче серце карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласка дівочі, за сніги та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело від краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпро широкий, море, степ і степ. Ревуть пороги, і могили, гори. Там родилась. Гарцювала козацька воля, там, шляхтою татарами засівала поле, засівало трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось сліпі небораки, Бо дотепні. А я. А я. Тільки вмію плакати. Тільки сльози за Україну, а слово.